Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Чернівці, центр міста. Молодого чоловіка, високого, десь під два метра високого чоловіка, молодого хлопця, затягують в поліцейський джип п'ятеро чоловік поліцаїв. Чотири поліцаї і одна поліцейка. І тут же ми бачимо профпригодність е- у нашої поліції. П'ять поліцаїв, чотири вгодованих поліцаї і поліцайка, яка гасає кругом, наче на мітлі, не можуть його в автомобіль затягнути. Вдумайтесь, це ті, хто нас захищають, ті, хто повинні бути фізично підготовлені. А вони, як казав мій тренер Володимир Андрійович Кудрявцев по вільній боротьбі, він казав, вони мішки. Так от, наші поліцейські – це просто безсилі мішки, які можуть тільки що робити, які лякати громадян, пригнічувати, гнобити. Так далі. Не можуть вони затягнути цього під два метра е, молодого чоловіка. Той пручається, кричить, ламають руку, збігаються люди. Ніхто не втручається, це ж Чернівці. Напевно, єдине місто в Україні, де коли тебе будуть убивати посеред вулиці, ніхто не втрутиться, всі будуть стояти, знімати на телефони. Як кажуть, так? Молодий чоловік вирвався і потягнув тих чотирьох поліцаїв, і ту поліцайку, яка гасає кругами, тако нарізає і кричить, верещить щось, подалі від поліцейської машини. На цьому відео що? На цьому відео а, закінчується. До чого я веду? До того, що по інсайдерській інформації, яка надійшла мені з правоохоронних органів, поліція має план. Не тільки Т Ц К має план. Зараз навіть поліцейським дали план, кожному поліцейському, скільки людей, кожне відділення поліції, кожне, е, кожен відділок в відділенні поліції, кожен поліцай, скільки людей він має мобілізувати. Ось таким чином, по безпреділу, нікого не колише. Їм дали план, все. Дали план, дали адреса. До речі, адреса їм начебто по інсайдерській інформації скидає Т Ц К. ТЦКшники вже б'ють, вони бояться ходити і скидають свою роботу на поліцаїв. Отже, телемарафон, мобілізація. Люди мільйонами записуються в резерв. Люди ламають двері Т Ц К, ЦНАПів, щоб е, свої дані облікові, е, господи, уточнити. Коротше кажучи, Україна. Безпреділ, хаос, анархія. Беззахисні люди. Безправні.
Мовчать, бояться правди. Страшно. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.